Сива сповідь дощу, довго павіддю пада, я тебе не впущу в жовтий жар листопаду і попрошу тебе на поріг не ступати, сколиш серденько ти, об стерню саван м'яти.
Всім. Коротко розкажу, хто ми такі і звідкіля приїхали. Я, Олексій Тичко, приїхав найдальше із вулиці Гагаріна, міста Городища. <laughs> Я місцевий. Тамара Васильєва, Полтавська область, місто Кременчук, поетеса, автор поетичних збірок. Лариса Омельченко, Дніпропетровська область, місто Підгороднє, поетеса, письменниця, пише дорослим, пише дітям. Анатолій Черняхівський, місто Вишгород, поет, композитор, заслужений вчитель України. Пісні його співають відомі українські співаки і Анатолій Гнатюк, і Астрая. Ну, тут буде можливість послухати. Суть нашої акції така. Ми всі різні за фахом, за віком, за професіями, живемо в різних частинах України, но нас об'єднало бажання творити. Ми пишемо, спілкуємося. І ще один об'єднуючий фактор – це інтернет. Ми всі познайомилися в інтернеті. І вже 2 роки активно їздимо по всій Україні, дякуючи цьому інтернетному знайомству, розвіртуалилися. 4 роки тому назад я створив власний сайт, який має назву «Натхнення» чисто літературного напрямку. На ньому зареєстровано 130 людей, які пишуть музику, співають, пишуть вірші. Реєстрація є з Америки, з Канади, з Іспанії, з Франції. Люди, які володіють українською мовою, з задоволенням заходять, читають, виставляють свої твори, які вони написали. Одне із основних правил сайту, я в даному випадку не демократичний, тільки українська мова. Відповідно, ми спілкуємося із тією частиною України, вибачте за каламбур, з україномовною Україною. Постійно проводимо заходи в Івано-Франківській області, у Львівській області. Просто формат цього нашої зустрічі, бо ми вчора були в Зеленій Діброві, ми вчора були в Вільшані, не дозволив нам зібрати нас усіх, хто хотів би приїхати у Городище.
А таких багато.
А таких дуже багато.
Ну от, коротко я розказав про нас, а тепер давайте, власне, про саму поезію. Я завжди починаю свій виступ із вірша, який написав, мабуть, одним із перших, який зветься «Поезія». На крилах пам'яті й любові, у дні веселі і сумні, лечу туди, де в кожнім слові, без перешкод і метушні, мелодій чую дивні ноти, слова усі не просто в ряд, фантазії, душі польоти і чистих дум легкий заряд, у світ поезії на крилах летіти ніби до зірок, потім тонути, як у хвилях, емоцій пік лише за крок, лечу туди, де на папері, у крапках, комах і словах, оази рай серед пустелі, солодкий присмак на вустах. Зараз актуально для нас, українців, та тема, що багато з нас поїхали за кордон, вернуться вони, не вернуться назад, розрушуються сім'ї. Але такі реалії нашого життя. Тому інколи задумайся над цим всім і лягають на папір такі слова. Вірш зветься «Невідправлений лист в Америку». Твоя пора настала давно. Ще любиш осінь, чи вже ні? У мегаполісі Нью-Йорку від України вдалині. Чи каву п'єш у ліжку зранку, чи кольорові твої сни? Як там живеться емігранту? Зимою, влітку, восени. Прийшла нежданно осінь знову, і над Гудзоном і Дніпром малює дощ туманну долю, глибоку лінію долонь. На вітрі айстри б'ють поклони, бушує море, океан. В калюжі жовте листя тоне. Я тут, а ти далеко, там, у цій галузі. А зараз я слово надаю Ларисі Омельченко.
Дякую. Ой, вміститься добре. Ну, добре, почнемо. А що нам? Про кохання, правильно? Почитаємо про любов. Тут ми привезли вам збірочки деякі, ну, це ми надруковані всі тут в цих колективних збірках. І власні тут, як захочете, погортаєте, тут кожен з вас їх має, ладно. Називається «Зустріч у березні». Своєму чоловікові присвячую. Вночі пригадаю, а може насниться, весна, мов лахмітниця в клап'ях брудних, калюжі, ковбані, канави багнисті, то раннього березня болісний штрих. До мене торкнешся рукою і вдихом, і ковдра ковзне до окрайців колін, і срібла кавалок провалиться в стріху, у стріху небес, і сяйне, мов бурштин.
Вікно не зашторим, навіщо? Хай сяє полярною зіркою долі рушник. На спогадів стежку сторожко ступаю, прямісінько в березень, що вже достиг, і визрів, і вилився в юні калюжі, о новонароджену вранішню твань. Я там, біля тебе, любов'ю недужа, вицокую он на підборах, поглянь. Самотньо стояв на плямистім асфальті, очікував транспорт, а вийшло мене. Я сильна, такої не знищили б в Спарті. Улюблений березень звично мене. І, знаєте, ну, траплялось так от ж виступати і серед студентської молоді, це ж ви сьогодні студенти, дуже, звичайно, приємно перед такою молодою аудиторією виступати. І от якось мені довелось бачити, як виступає молодий, красивий, такий, ну, років 28 поет Максим Кабір, його звуть, можу, власне, і назвати, тому що я йому потім цей вірш показувала, який я присвятила. Він надзвичайно красивий. Ну, коли чорні такі вії, коли такі чорні бездонні очі, чорне волосся, і взагалі про нього йде легенда, що він потомок кубинців. То я теж захоплена була його виступом, його харизмою. Але я бачила очі дівчат юних, да, які, знаєте, буває так, можна закохатися на 3 хвилини, поки людина виступає, правильно? І от я цей стан спробувала передати в вірші, який називається «Студентка». Він читав свої рядки виразно, ніби учень заглядав у шпору світ її уявного екстазу. Хай говорить, Боже, хай говорить. Він лизне неакуратно пальці, аркуш на льоту перегорнувши. Хто придумав цю кубинську сальсу, яка вабить без надії душить? Хай в поета віршів більше буде. О, які достиглі в нього тексти, на цитати розбирайте, люди, вам відбиток слини не зітерти. Вкраде потай з кеглем 14, аркуші мережані рядками, доторкнеться плямки, що від пальця. Це ж він, мабуть, пахне отак само. Вона знайде в неті все, що вдасться, тексти, біографію і фото. Щезла плямка, тонуть стегна в сальсі, дишлом тиснуть модульні роботи.
Я розпочинаю свій виступ сьогодні із такої своєрідної картки, візитної картки Кременчуцького краю. Бо я сама вже більше 20 років проживаю в місті Кременчуці і працюю в Кременчуцькому районі в позашкільній освіті. Я теж педагог, як і ваші вчителі, але так склалася доля, бо я переїхала в результаті Чорнобильської аварії в Кременчук, я працюю в позашкільній освіті. Тобто я займаюся в гуртках з дітьми. Керую закладом і веду разом іще туристський гурток. І працюю з такими самими дітьми, і їм настільки цікаво взяти рюкзак на плечі, піти в похід. І, до речі, ми ходимо в походи саме Черкащиною, бо ваша природа унікальна, бо ваші місця унікальні.
І скажу, що навіть пишу прозу, яку назвала цикл «Мої гаврики», бо там трапляється стільки таких курйозних випадків, що коли я пішла до свого начальника, я говорю: ну от як поступити, Василь Петрович, як поступити? Він каже: Тамара Марківна, читайте педагогічну поему. І я навіть написала, що я вже можу почати писати свою. І от пишу свої такі роздуми. І от будучи у вашому Черкаському краї, крім того, що подобається дуже ваша природа і ваш край, ми вчора були в Зеленій Діброві, надзвичайно вражені, але вражена я <clears throat> тією ситуацією ще, яка склалася взагалі на Україні, це наші покинуті села. Я думаю, що ви, діти, багато із вас не міські, не городищенські, ви приїхали із сіл, і ви, може, ще й не розумієте цього, ви рветеся десь у великий світ, але коли трішки пройде часу, вам теж буде боліти ваша рідна батьківська хата, як мені, я зачитаю тільки один куплетик із свого вірша про моє село. Прийшла у двір чужими я ногами, а вікна аж стогнали, загляни. Не ті вже квіти, що були у мами, десь ділись край дороги ясени. І от коли йдеш цими селами і бачиш покинуті криниці, бачиш, що яблука родять червоні, а їх нема кому їсти, болить душа. І от один із віршів, у мене він не один на цю тему, я вам зараз зачитаю. Спить криниця тілом і душею, личе серце б'є ключем вода, похилився журавель над нею, і трава буяє молода. Стежки вже нема між бур'янами, лише бусол ходить чорногуз, в тій воді душа і серце мами, і цеберком тата сліду груз. Тином хилиться життя в окрузі, пустками у зелені село. Вулиці неначе в лісосмузі, хто придумав, аби так було? Хто пустив із неба блискавицю, від громів усохли спориші. Смак води з криниці часто сниться, слід того, в кого нема душі. І нема в селі уже й роботи, хто життя народить в самоті? Сміху на селі не буде доти, поки буде, може, ми не ті. Так от і себе іноді треба спитати. І от вибираючи свою майбутню долю, теж думайте, щоб правильно вибрати. Ми вчора були в Зеленій Діброві, ще раз повторюсь, і жити, виявляється, можна, хоч 12 чоловік у селі, в школі навчається, але скільки хат ще гарних пустих, скільки людей прекрасних, які вболівають за свій край. Тому ви молоді, і вам вирішувати теж своє майбутнє і майбутнє наше. Копичка сіна, висохла трава, Там різнотрав'я скошене співає душею конюшину, а слова принишкли споришем у цьому краю. Я чую запах м'яти й лепехи, чебрець з ромашкою лягли у парі, а через день вони уже сухі. Коса, неначе скрипка Страдіварі, світанком я почула звук її, сміхало сонце і бриніли роси. Так солодко співали солов'ї, моя душа лягала у покоси. Я падаю на скошену траву, вдихаю свіжий запах косовиці. А значить, я жива, я ще живу і все ще відчуваю. Я не сильно загинув. За убієнних голодом свіча стікає воском і слізьми на душі тих, хто в раю і сліз не вистача. Я з ними за гріхи молитись мушу. І я, і ти, Вкраїна йде у храм, щоб на колінах Господа просити прощення винним і прощення нам, якщо безсилі і якщо ми ситі.